Враження про матч. Сьогодні хороший спаринг з Металургом, з хорошим суперником. Е, Які вже висновки, можливо, зробили по цьому протистоянню?
Да, дійсно класний суперник, і ми їх пам'ятаємо ще по нашій турнірній таблиці. І е, непогана команда, з якою завжди було е, складно грати. Е, але сьогодні ми грали, скажімо так, свою гру, і мені сподобалось, як був настрій на саму гру. Е, це їхнє бажання, тому що ми перед цим спілкувалися і кажу, хлопці, що сьогодні треба зробити максимум і треба зробити ті дії, на які ми робимо акцент. Вони сьогодні це все зробили. Єдине, що просто не, не вистачило нам кінцівки. Але сам е, рисунок і структура гри дуже сподобалася.
Е, Тайми відрізнялись перший від другого. Ну, по грі, по, по можливо, тому, що виходило або щось не виходило.
Е, так, відрізнялись в першому таймі, е, скажімо так, більше притирались один до одного і менш активний наш лівий фланг був. Ось, трошки зробили корективи, і лівий фланг був у нас більш активний в другому таймі. Так що, в принципі, по самій структурі і самому рисунку гри, ну, що перший, що другий тайм сподобався.
Е, Відчуваєте, що команда вже підходить до сезону, ну, в- мабуть, в майже оптимальних кондиціях, так має підходити, там декілька тижнів залишається. Чи є ще запас, е, над чим попрацювати, щоб вивести команду на вищий пік форми?
Ну, запас завжди він повинен бути і є, тому що совершенству немає преділа, да, і над... є завжди над чим працювати. Звісно, ми вже трохи підводимо там до ігор, тому що не так багато часу залишилось до самої офіційної гри. Так що, да, підводимо, трохи вже навантаження опускаємо. Так що працюємо.
Ну, я так розумію, що склад е, це вже такий ближче до оптимального. Так, замін, замін уже немає в перерві, там по п'ять-шість замін. Е, ви вже в другому таймі робите такі точкові підсилення.
Ну, ви самі розумієте, що хочеться вже і більше дати навантаження гравцям, але все одно немає, що у нас основного складу або там запасних, там, або люди, які там виходять, виходять на підсилення. Е, да, хочеться, щоб всі були здорові, тому що у нас є декілька гравців, які там мікротравми, і вони сьогодні не приймають участь, і за цього трохи там засмучені. Але ж все одно, я ж кажу, що ближче до чемпіонату хочеться більше вже дати гравцям е, ігрового часу. Ну, те, що сьогодні у нас, в принципі, вийшло.